Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, незважаючи на те, що подія Супервівторка, де максимальна кількість штатів брала участь у первинних виборах, завершилась, ми продовжуємо здійснювати аналіз праймеріз та кокусів, так, які відбуватимуться в інших штатах. Знову ж таки, нагадаю, що під час супервівторка 16 штатів і американське Самоа брали участь у голосуванні за потенційних кандидатів, так, на посаду президента США від республіканської партії та демократичної партії. За результатами цієї події колишній президент Дональд Трамп і діючий президент Джо Байден набрали таку максимальну кількість делегатів, і це означає, що вони, власне, будуть з високою, максимально високою ймовірністю брати участь у загальних виборах від своїх партій, так, і ці загальні вибори відбудуться у листопаді 2024 року. Проте є ще інші штати, які не приймали участь у голосуванні. І, власне, ми по календарю зараз підійдемо до них. Отже, 6 березня 2024 року, тобто сьогодні, в штаті Гаваї відбуваються кокуси серед демократів. Голосування там має розпочатися о 18:00 за місцевим часом і триватиме до 20 години теж за місцевим часом, тобто десь на 8-9 годину ранку за київським часом ми будемо знати проміжні результати внаслідок проведення кокусу в штаті Гаваї. Там буде розподілено 22 делегата. І це розподілення буде відбуватися пропорційно по тих відсотках, які здобудуться тими чи іншими кандидатами, але там, ви ж розумієте, Джо Байден, один кандидат, Дін Філіпс вийшов з перегонів, і там фактично хто ще, Вільямсон залишається. Тобто там жодних перепон у Байдена не буде у цьому штаті. Далі, 8 березня 2024 року відбудеться кокус в американському Самоа, але серед республіканців, тому що під час супервівторка в цьому регіоні відбувався кокус серед демократів. 8 березня будуть відбуватися серед республіканців, там буде розподілено 9 делегатів, і знову ж таки Дональд Трамп фактично єдина, так, кандидатура, за яку будуть там віддавати голоси, і там проблем не буде, щоб він здобув, власне, цих 9 делегатів, так, враховуючи рішення Нікі Гейлі про вихід з виборчої кампанії. Тому, знову ж таки, я буду давати інформацію про результати цих кокусів в штаті Гаваї та в американському Самоа серед республіканців. І це ви побачите як на YouTube-каналі, так і на Facebook сторінці. Я розумію, що дехто може запитати, для чого ви це робите, враховуючи, що результати вже відомі, хто буде представляти демократів і республіканців на виборах. Відповідь моя наступна: для того, щоб ми повністю стежили за картиною голосування у тому чи іншому штаті. Тому що ви бачите, що ми фактично розбираємо результат кожного штату в контексті проведення праймеріз, оскільки ми можемо побачити, так, які є сильні сторони наших кандидатів під час проведення праймеріз, а які є слабкі сторони, над якими потрібно працювати. Якщо говорити про Джо Байдена, то ось ця графа без зобов'язань, вона є таким тригерним моментом для хвилювань демократів. І над цим питанням потрібно працювати, щоб цих людей переконати під час загальних виборів підтримати саме кандидатуру Байдена. Це так я до прикладу навів. Тому далі слідкуємо за первинними виборами у Сполучених Штатах Америки, незважаючи, що це формальна процедура, але ми її маємо дотриматись для того, щоб мати загальне розуміння у цьому процесі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!